Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде продовження виготовлення табуреток. Ножик ми наточили, тепер нам треба зробити царги. От. Як я це роблю? Я нарізаю ось такі заготовочки два сантиметри товщиною і шість шириною. Довжина двадцять сантиметрів. От. Тепер на торцовці нам треба відрізати по п'ять градусів. Довша сторона двадцять сантиметрів має бути. От ми ставимо упорчика, виставляємо торцовочку на п'ять градусів. От. І відрізаємо так в одну сторону, перевертаємо і другу. Ітого у нас виходить довша сторона двадцять сантиметрів, а ця менше. Потім буде шипуватися. По два з половиною сантиметра шипи будуть. І залишається п'ятнадцять сантиметрів чистим. Це буде наш розльот між ножками. От. Ну що ж, будемо торцувати. Ну от, нарізали ми царг по двадцять сантиметрів, підрізали по п'ять градусів края. Тепер те ж саме треба зробити з ніжками. Виставляємо опору, яка нам треба довжина. Ну, у мене тут маємо сорок п'ять сантиметрів. І виставляємо тепер е, торцовку в двох площинах п'ять градусів. Тут виставляємо і в наклоні п'ять градусів. Після чого відрізаємо і маємо ніжку заданої довжини і зрізаної в двох площинах. Це для того, коли стане ніжка вже на місце в розкосі, цей зріз нам дасть можливість положити кришечку рівненько ляже на ніжки зверху. На всі чотири ніжки так зрізаємо, получається одна плоскость. Ну, треба дотримувати завжди п'ять градусів. Ну, тепер будемо обрізати ніжки. Так, після того, як ми відрізали ніжки по п'ять градусів, нам потрібно розмітити, де будуть проушини. Для цього я роблю такий невеличкий пристрій з відходів. Думаю, у всіх в цеху завжди є кусочки різні. Брусочок такої самої товщини, як ніжка, щоб совпадало. І саморізом прикручено в торець, щоб можна було приставляти. Тут розмічаю зразу, де мені проушина треба.
От, і приложимо ніжку, малюємо. Але тут є одна хитрість. Щоб намалювати з правильної сторони, треба завжди ставити ніжку так, щоб вона стояла одним кутком впритик. Оце так і так. Якщо у вас виходить отут щілина, то це неправильно, це буде не, не та сторона. І ось так теж щілина, це теж не та сторона. Тобто треба завжди, щоб був куточок впритик. Раз і раз. Отак приставляємо, приложуємо кутничка і відмальовуємо лінію. З однієї сторони, тут так само. Потім повертаємо знову ж, щоб було плотненько, відмальовуємо другу сторону. І у нас виходить намальовано правильно. Так, від краю до цієї лінії відступаю два сантиметри, тому що якщо буде менше, проушинка задовбується отут з краю. І коли забиваєш царгу, буває, що тут вилущується кусочок. Тому краще відступити чуть-чуть вище. Десь приблизно від уголка сантиметр буде. От. І так відмальовуємо всі ці проушини. І тоді вже можна задовбувати. Тепер будемо відмальовувати. Відмітивши місця, де будуть проушини, ну, тепер треба відмітити, де задовбувати, чи з цієї сторони, чи з тієї сторони. Щоб не помилитися, я роблю ось так. Ставлю ніжку вищим кутком до себе. Це вищий куток. От. Якщо цей вищий куток дивиться на вас у такому положенні, ось так. От. Значить, треба задовбувати по відношенню до цього кутка високого по дальнім сторонам. Я малюю зразу раз і так само малюю тут. Раз. Тепер ми, будемо, ми не помилимося, ми будемо знати, що треба задовбувати з цього краю, а не з цього. От, відмітили тут і тут. Ще раз повторяю, вищим кутком до себе і відносно цього високого кутка по дальнім сторонам. Один і другий. Тепер настроюємо долбьошку, щоб від краю було міліметрів сім. Ну, я так зазвичай роблю. От. Виставляємо. Задовбую я таким ложковим сверлом на глибину три сантиметри. Ну, зараз покажу.
Юрко, привіт.
Юра, уже не куру десятий день.
Більше обороти. Ну, ось маємо задовбану ніжку.